Та зараз буду сверлити отвори під верхні льоточки. Вон трошки корпусів стоїть, десятирамочники. Зараз хочу розказати саме, як я роблю і які загороджувачі я використовую, і також яким діаметром перо, тут двадцять п'ятим, і чому саме двадцять п'яте сверло. От такий от загороджувач, хоч мені подобається. Ну, перша вентиляція на одну бджолу, відкритий отвір. Ну і основне, що він мені подобається, це що він от такий от отвір із, чи точніше секція отака от, яка захищає льоточок від вітру. Ну, такий більш годиться на, я б сказав би, мабуть, на відводочок або на таку невелику сімеєчку. А ще тут малий діаметр під льоточок, тому він мені і не підходить. Детальніше розкажу трошки згодом. Оцей теж непоганий, ну, гарненько на такі от міні-нуклеуси. Або ж, як у мене є п'ятирамочники, було б непогано, хоча там, в принципі, я використовую нижній льоток лише, верхнього немає. Ну, якщо там дерев'яний, то на дерев'яний отакий згодився б. Дуже такий гарненький, і тут уже діаметр трошки більший. Тут двадцять два, ну а там, здається, чи двадцять, чи щось таке. І тепер до того, який я використовую. У мене стоять отакі от. І зараз розкажу, чому саме отакі використовую. Перше, це діаметр. Ось перо двадцять п'ять і діаметр тут також він двадцять п'ятий, що дуже важливо. Секція вентиляції присутня, ну це як зазвичай, і ось така ось маленька секція, яку можна повертати як завгодно, ну і регулювати там на одну-дві бджоли. А для мене дві переваги основні. Перше, це, що я сказав, отут от діаметр під великий льоточок, і те, що він плаский. Він не заважає встановленню пилкозбірника, вон він нормально тут себе почуває. Ну і льоточок великого діаметра, щоб бджоли не так сильно скупчувалися, особливо при зборі пилку, коли решіточка закрита, щоб не було там скупчення. Хоча завжди нижній льоточок хоча б на одну-дві відкритий, ну, наприклад, коли збирається пилок. Бо в основному працюють вони через нижній. Коли йде медозбір, то відкриваю ширше, а коли пилок, одна-дві, щоб вони могли виносити сюди сміття.
Сверлю трошки під кутом угору, майже на вихід. Потім перевертаю і вже з цього боку в цю ж точку і досверлюю. Тоді льоточок з цього боку не буде як їжачком таким. Дуже акуратний буде.